Що ж таке справжнє лідерство? Для когось це гучне слово, а для мене це в першу чергу дія та відповідальність. Це вміння не лише говорити, але й робити те, що наближає команду до успіху. Лідерство для мене – це не про те, щоб завжди бути головою командою, а про те, щоб мати сміливість висловлювати свою думку, відстоювати цінність та надихати друзів на позитивні зміни. Справжній лідер вміє слухати та розуміти емоції інших, допомагає команді знаходити креативні рішення і створювати таку атмосферу, де кожен відчуває свою важливість. Для мене це можливість бути прикладом доброти і рішучості, показуючи, що разом ми можемо досягти більшого, особливо коли підтримуємо одне одного.